Посол. А от і вкрадене скіфське золото.
Ти хто?
Жоржетта.
Що ти тут робиш?
Я заблукала, у вас тут все так заплутано.
Руки. Руки, щоб я бачив.
Пане посол хоче погратися в дорослі ігри з пістолетиками. Ви будете дуже здивовані, коли. <coughs> Блін. Нахрен це все.
О, то ви, мабуть, той Сковорода, який завжди лізе, куди не просять. Все, мені це вже набридло. Алло, поліція?